Ми прекрасно розуміємо, що Зеленський не може керувати країною, не може керувати армією. Проблема в тому, що він цього не розуміє. Він, як будь-який телепень, ну, цей ефект вже всі стерли язики Даннінга-Крюгера. Якщо людина тупа, вона не може зрозуміти, наскільки вона тупа. Коли Надя Савченко кричить, що вона наступний президент України і вона виведе Україну з кризи, мені здається, що вона не прикидається. Бо людська тупість, вона безмежна. Вона, коли це кричить, цю несенітницю, вона починає в це вірити. І от Зеленський, знаєте, хороший актор, коли він вживається в роль, він починає переживати, в нього серцебиття піднімається, сльоза навіть може піти. Зеленський вживається періодично в роль «Слуги народу», цього Голобородька, він продовжує грати Голобородька. Він досі не може розуміти, от дивіться, є люди, які не можуть бути керівниками. Мається на увазі керівниками якихось великих проєктів, тому що Зеленський ніколи не керував чимось, що, ну, я поясню так. Наші глядачі не дуже розуміють, що все українське телебачення збиткове. Ну, воно апріорі збиткове, тому що воно прибутків не приносить. Після 2008 року прибутків у жодного каналу нема. Це все працює в мінус. І коли ви кажете, що Зеленський вів успішний проєкт, ну, успішний проєкт за гроші спонсора, на студії спонсора, з авторами спонсора, це все проплачувалося. Тому вони дуже часто у нас такі сервільні. Зеленський ніколи не цікавився політикою. Мені було цікаво, я там просто, ну, пішов, там, мені було цікаво там вибори там в облраду, да, чи в там, Київську раду, чи там... Мені це було просто цікаво. І я все життя, от мені політика була цікава, мені було, ну, розібратися, ну, в азах. І от коли я в цьому розібрався, і був там вже потім телеведучим політичних програм, я дуже легко брав оцього народного депутата, знаєте, як отаку там підопитного там крілика, да, так сажав його на стілець. Ну, я хто? Я скромний український художник. А він професіонал, вже 4 роки в Раді, гуру політичного бомонду. І я його так питаю: слухай, друже, а розкажи мені, телепню, ну, як професіонал лоху, просвіти мене, а чим відрізняється сигнальне голосування від рейтингу?
І у нього така морда так витягується і червоніє. Я кажу, так слухай, а тобі не здається, що, в принципі, в політику треба йти все-таки професіоналом? І тому вони дуже, так от, знаєте, я хочу сказати одну річ. Ви зверніть на це увагу. За часів Януковича я був співведучим на програмі Євгена Кисельова «Велика політика». Ну, я там був, звісно, таким тізером, ну, таким подразником, да? Це, ну, така драматургія програми. Але повірте мені, людину з вулиці, яка не розбирається в політиці глибоко, ніколи на головну політичну програму країни тізером не візьмуть. Ну, якщо ви думаєте, ну, тоді ви є Надя Савченко. В цьому треба трошки розумітися. Так от, при Януковичі я знімав стружку публічно. У мене там отак от аж ловив моральні ляпаси Азаров в студії. 100 днів уряду, я пам'ятаю, Азарова, я його як бог черепаху. Він там стояв, там таке. Ріната Кузьміна, це зам Пшонки. Пшонка ніколи не ходив, ходив Кузьмін. І дуже багато кого. Розумієте? І на програмі Інтера, де акціонер Льовочкін, до речі, був, можна було нападати на Януковича. На каналі Януковича я тоді кричав: слухайте, а чого це Янукович зняв звання Степана Бандери Героя України? Це несправедливо, це не паритетно, не демократично. От як Янукович виглядав би демократом, якщо б він, ну, зняв звання героя з Бандери і звання професора з себе. І всі ха-ха-ха-ха-ха. Тобто на каналі Януковича можна було кепкувати з Януковича. Я тоді казав, от ви діточок построїли з дитячого будинку там в Луганську, їде батюшка цар Янукович, барін, блін, 1,5 години діти чекають баріна Януковича. Слухайте, я вважаю, що місцеве відділення партії регіонів працює виключно на Порошенко і Тимошенко. Чисті ідіоти. Що у вас, барін приїхав? Можна було наїжджати на Януковича на каналі Януковича. Тому що в Україні при Януковичі була свобода слова, а при Зеленському її нема. І за це проголосували люди в 19-му році, щоб у нас при Януковичі, щоб часи Януковича, ну, до Майданні, ми згадували як апофеоз демократії. Оце ви навибирали. Вибачте мене, я був на різних каналах, в тому числі на Медведчуківських, там у них така була мулька, вони одного проукраїнського саджали напроти чотирьох антиукраїнських, і я їх як бог черепаху заторблював, ногами забивав. Морально. У нас була демократія. Можна було різні точки зору обговорювати.
Ви виходите, якщо там є можливість подивитися єдиний марафон, якщо у вас нема сильного блювотного рефлексу, ви можете все-таки стриматися і подивитися певний час, то ви побачите, що там є одна точка зору. Одна точка зору. І всі, хто її не підтримують, вони зрадники і московські ІПСО. У нас в країні втрачена базова причина її, для деяких людей втрачена базова причина, слава Богу, не для всіх, захищати країну, в якій так з ними поводяться. Ну якщо людину реально б'ють оці рекрутери. Знаю один випадок, людина поїхала на конференцію наукову у Львів, його там замели, відправили служити, родичі приїжджали в готель речі забирати. Ну, я спеціально у себе на каналі, на YouTube-каналі, до речі, якщо я якось забув сказати, підпишіться на мій YouTube-канал «Ничего святого с Сергеем Поярковым». Я там не такий толерантом, я собі там більше дозволяю. Да, тому якщо хочете більше Пояркова, підписуйтесь на мій YouTube-канал. От, я кожен день викладаю ролики, я викладаю в своїх роликах. От, так от, коли нам розповідають, що Вашингтон-Пост – це жовта бульварна преса, і розповідає нам безчесна людина, яку впіймали на тому, що обікрав своїх колег і свій канал, ну це вибір українського народу, який треба виправляти українському народу. Це задача, яку треба виправити нам. І наша задача, наша місія, друзі, до чого ми тут всі кажуть, о, ви все балакаєте, а що робить? Я вам скажу, що робить. Я в кожному своєму блозі кажу, що робить. Нам треба з вами щоденно достукуватися до наших друзів, батьків, сусідів, знайомих, з тим, з ким ви їдете в метро, в маршрутці, стоїте в черзі в магазині біля каси, достукуватися і розповідати правду. Бо, на жаль, величезна кількість людей, вони як страуси в пісок, от у них оцей ефект небажання визнавати стокгольмський синдром, вони не хочуть визнавати свою помилку, вони не хочуть робити собі неприємно визнавати, що помилилися. Нам треба фактами, як то кажуть, крапля води камінь точить, і нам треба зменшувати до нуля рейтинг Зеленського в Україні, щоб люди розуміли. Слава Богу, у нас є помічник з вами, дуже потужний, це сам Зеленський. Він все одно нас обжене в наших зусиллях, він знизить свій рейтинг набагато більше, ніж ми з вами це зможемо зробити, але ми повинні от в цьому йому допомагати повністю. Нам треба людям пояснювати прості речі. От просто прості речі. І, до речі, хочу вам ще один приклад привести.
Є таке чувирло від провладне Віктор Андрусов. Він записав на одній програмі відео. Він почав хаяти біженців українських в Європі, і він собі дозволив сказати, що ким ви там будете? Ви перестанете бути українцями, ви станете циганами, ви будете гірше за циган. Слухайте, по-перше, це расизм, по-друге, це ідіотизм. По-перше, а по-третє, він цитує Гітлера. Це Адольф Алоїзович Гітлер ромів за людей не вважав. Тобто цей бовдур Андрусов хоче образити українців, обізвавши їх нацією ромів. Я думаю, що цієї людини треба, по-перше, забрати всі візи, там, в Євро, там, заборонити йому просто під'їжджати до Євросоюзу, Америки, цивілізованих країн. Далі він каже, що ким ви там будете? Ви будете там оце, жити в контейнерах. У вас не буде там, ви там не фахівці, у вас не буде професії. Ви будете споплюжені, ви будете там голі босі, ви будете на чорних роботах, вас не будуть поважати, жити ви будете в контейнерах. Ну, я думаю, що він досить правильно оцінює свої можливості персональні, якщо він попаде від кормушки Зеленського за кордон. Він тверезо дивиться на себе в дзеркало і розуміє, що він з такими закидонами, ну, насправді далі контейнера довго не піде. Це він не знає мови. Це у нього немає професії. А в Польщі, щоб ви зрозуміли, за останні 2 роки 20% ФОПів відкрили українці. Абсолютно протилежні по своїм талантам від Андрусова. Потім, ну, я почну з себе. Я в 91-му році з кваліфікацією студент приїхав в Америку, в Лос-Анджелес, виграв там конкурс. Ну, я не знав мови, до речі, тоді, да, все чітко по Андрусову. Так от, я заробляв там приблизно в місяць на квартиру в Києві. Так що Андрусов трепливе брехло. На той момент 4-5 тисяч доларів коштувала квартира в Києві, не в поганому районі. І я без мови, ну, я її там миттєво почав вчити. Бо я ілюстрував книжки, які були написані англійською мовою. І я за рік зробив такий марш-кидок, що я заговорив англійською вільно, я заробив купу грошей, я вирішив купу своїх питань, тому Андрусов, мені здається, просто брехло, яке не вірить в Україну і українців. І тому от таких Андрусових, Зеленських, Єрмаків від влади треба прибирати.
А от таких, яким я був у 91-му році, до влади треба стати. Тоді, я вже мені 59 років, у мене вже нема стільки енергії. Вишукувати от таких живчиків проукраїнських, які люблять, хочуть робити і ефективно можуть діяти. Бо це Андрусов, це зневіра в Україну, це зрада справжня. Коли Бутусов каже правду, це правда, а не зрада. А коли бреше оцей Віктор Андрусов, оце і є зрада України, це зрада держави. Тому не треба слухати бовдурів. І цей наратив, що ой, вони там, вони ухилянти, вони оце втікли із-за однієї гніди, яка не організувала навіть евакуації з Маріуполя. У людей нема нічого. А куди їм сюди повернутися? У нас нема для переселенців державного життя, державних програм. Вони будуть що тут, з голоду пухнути? Да це, дай Боже здоров'я європейцям, що вони приютили наших, прихистили наших людей, які зараз там почуваються в безпеці. Бо із-за ідіотизму влади вони втратили максимум. Шкода, що сотні тисяч життя втратили. І коли Зеленський каже, що у нас там 30 тисяч загиблих, ну яке ж безсовісне брехло. Ну я не знаю жодної людини, яка не плюнула і просто не проматюкалася, коли це послухала. Ну, якщо ти не можеш сказати правду, помовчи. От ви знаєте, от я за скільки років є в політиці, ну в житті це так само, але особливо в політиці, це є високе мистецтво промовчати. Да, і до речі, ви ж чули останню новину? Ну, таку, з передової. Тут же ж на Харківщині бої, і ви знаєте, що в бою був досить серйозно поранений син нашої телеведучої Наталії Мосейчук. І ви знаєте, хто його виніс з-під обстрілу? Син Умерова! Вони ж служили в штурмовому підрозділі разом. Не чули про це, ні? Да, і саме Мосійчук. Вона каже, що це ваші діти, вони ухилянти, а мій синулька емігрант. Ні, послухайте, у нього що? Я так думаю, що ні, якщо у Мосійчук і у сина емігрант це національність, то да. Він що, по національності емігрант? Ну з якого біса? Всі інші ухилянти, він з дитинства емігрант. Ну, у нього був папа емігрант, дід емігрант.
Це його вибір. Це його вибір.
Послухайте, як вона чорнорота. Вони оця плюс-плюсова. Знаєте, чому канал 1+1 називається канал 1+1?
Я вам можу розповісти, чому він скоро буде називатися 1 плюс 1 плюс 1. В чому секрет назви канала? Дивіться, ці падлюки, які були проти першого Майдану, вони потім всі обісралися і дуже сильно вибачалися. Дуже сильно вибачалися, колективом ставалися, мордою там в асфальт билися, голову попілом посипалися. Це був один раз, коли вони вибачалися за те, що вони гніди. Потім Революція Гідності, вони підтримували Януковича, вони поплюжили Майдан, Автомайдан, оце брудом поливали, потім знову голову попілом посипали, це другий раз. Зараз вони 1 плюс 1. Це скільки разів вони вибачалися за свою гнідність і продажність перед українцями? Так от до їх цих двох плюсов додасться ще третій плюс. Коли вони будуть вибачатися за те, як вони підтримали злочинне угрупування Зеленського, і нам знову буде та сама брехлива Мосійчук кричати, що вона ненавиділа Зеленського з першого дня, як його побачила. Ми почуємо від неї це. Обов'язково почуємо, як вона з дитинства була закохана в Порошенко, да, і дуже добре ставилася до Близнюка і Пояркова. Вона, послухайте, ні, ми ще не таке почуємо, серйозно. Вони, дивіться, у них всередині, крім цього, знаєте, суміші лайна з кисельом російським, просто нічого немає. Вони не розуміють, як люди можуть абсолютно безкоштовно мати принципи. От серйозно, вони не розуміють. Вони досі в Москві там десь, або ці Мосійчуки на плюсах, вони досі вважають, що людей на Майдан хтось мотивував, хтось їм платив. Їм так зручно. От я спілкуюся з політиками там різних політичних сил, що я абсолютно 100% от знаю і можу з вами поділитися. От коли Медведчук на мене подавав в суд, особисто на мене, там, на Таню Чорновол, він насправді він змагався не зі мною. Він думав, що це є десь в Білому домі, от така нарада, де Обамі поклали план Майдана, він затвердив, Госдеп розробив, там фінансування, є там стаття фінансування там Пояркова, фінансування Тані Чорновол. Тобто це ж вони. Медведчуку образливо, йому не Не можна просто повірити, це морально травматично, що його впали українські айтішники, двірники, там, плиточники, сантехніки, художники, студенти, пенсіонери, пенсіонерки, що його прості люди відшелупоняли по самі помідори. Для нього це образливо, він собі вигадує ворога, престижного, престижного ворога. А насправді, ну йому ж престижно, да, що йому не просто по морді дав народ п'яткою, це ж для нього образливо. Він собі вигадує, ну, що йому все-таки всесвітній там, заколот його, це його особисто Обама їм переймався. Ну, це ж не міг просто Поярков там стані Чорновол по власній ініціативі приїхати там йому, закидати яйцями в ворота і все. У нього в голові це не вкладається. Як і у Мосійчук. Вона все своє життя була принциповою за гроші. Тобто принципи без грошей для неї це не професійно. Ну, як може професіонал мати безкоштовні принципи? У неї це в голові не вкладається. Як у Дубінського, як у Петрова, як у Іванова, як у того Фісенка, як у того Гладких, який ще вчора Арестович кричав, що Зеленський чистий ідіот і придурок, який взагалі прийшов. Ну, тобто він думав, що він на цьому заробить грошей. А коли не заробив, він поміняв свою політичну стать, зробив собі операцію по зміні політичної статі, і Люся Арестович почала співати все рівно навпаки. Знаєте, мені колись сидячий нині Шуфрич, який теж сидить, до речі, не за те, що його посадили, а за те, що у нього хочуть відібрати там певні активи. Просто Шуфрича хочуть обезжирити. Тому що Шуфрич сидить за те, що він офіційно робив на робочому місці, офіційно зареєстрував, він виконував свої обов'язки службові. Це він виграє Європейський суд, це 100%. І ми ще, держава Україна, по тій статті, що він сидить, йому заплатить гроші. За 100% вони всі повиграють. Так мені коли Шуфрич казав, я кажу, Серега, з тобою все дуже просто. От дуже понятно. Ти ж не бігаєш, як оці аді. Ми чітко знаємо, з якого боку барикади тебе шукати. Ми розуміємо, на яких позиціях ти стояв, стоїш і будеш стояти. У тебе є принципова позиція. Ну, він тоді мав на увазі не Мосійчук, а Богословську. От, але підходить і до Мосійчук. Ну, чесно, тому що є люди, які то ви на барикадах революції, як Інна Германовна, да? А то ви в партії регіонів. І у нас таких людей, ну, як Каськів, наприклад. Да? Так от, вони всі, знаєте, такі гидотні, прищаві, вонючі Мосійчуки, як Оля Герасимюк. Як Оля Герасимюк, яка, ну, без грошей Принциповою не буває. Якщо можна на принципі заробити, вона буде його відстоювати. А якщо немає користі від принципу, вона буде шукати інший принцип. Той, за який платять гроші. І оця величезна відмінність, якісна людська, сьогодні проявилася дуже сильно. Повірте мені, величезна купа прихильників Зеленського скажуть, що це вони з ним боролися, що це не оті там Пояркови, Зверобій, Федини. Ні, ці взагалі збоку, це ми були проти Зеленського. Скажуть його поплічники. Я ще колись Марусі Зверобій це казав, вона каже, та ти що, я кажу, Маруся, це політика, повір мені, я в цьому благоухаючому лайні 20 років, воно в політиці буває тільки так. З'ясується, що на Майдані я пішов ввечері в ту страшну ніч від готеля «Козацький», десь вже пізно вночі, десь там після другої. Ну, я вже так пішов, щоб так останній раз вдома спокійно випити каву, дітей поцьомати і завтра на посадку. Так от, там було на площі, залишалося, ну, людей 500. Да. 5 тисяч з яких мені казали, як вони відстоювали в останню ніч на Майдані, що вони там були. З тих 500, що там були, я особисто знаю 5 тисяч, які розповідають, що без них там не обійшлось. Так буває завжди. Але для мене головне, щоб зберіглася Україна, щоб ми разом з нашими союзниками сформували ту перемогу і визначили план цієї перемоги. Тому що перемога може бути досягнута навіть за умов закінчення бойових дій, не через місяць, не через два і навіть не через рік. Просто треба скласти з нашими союзниками цей план, його затвердити, а політик опиняється іноді в ситуації, коли єдиний вихід для нього, щоб його потім історія і власний народ не розідрали на шматки, взяти на себе оцей удар непрестижності прийнятого рішення. Яким воно буде? Тут треба радитись з професіоналами, це консенсусна повинна бути така історія, тому що наші західні партнери, вони, як і ми, до речі, дуже добре розуміють, як і ми розуміємо, що без допомоги Заходу існування України як незалежної держави представляється сумнівним. Це факт, це реальність. І страшною цю реальність, ну, більш страшною, ніж могла би бути, зробив пане Зеленський. Це він зробив ситуацію гірше, а вона могла бути краще. Він погіршив ситуацію.
І тому я впевнений, що, ну, та й наші західні партнери впевнені, я от минулого року їздив в Америку, там спілкувався, вони сказали, що ми, ну, принципово не покинемо Україну, це 100%. Просто нам треба, щоб нам з вами пояснювати людям, нам треба намагатися, щоб рейтинг влади, а вони міряють свої рейтинги весь час, вони виміряють їх. І от наша місія, от я завжди кажу своїм глядачам, дивіться, от у мене там скільки там, 160, там вже от зараз буде 7 тисяч підписників, я завжди їм кажу, що, шановні мої підписники, якщо кожен з вас, от кожен з вас, просто раз на місяць переконає одного зілібобіка, що не треба вірити в зелену казку, раз на місяць. За ці 2 роки ми б переконали 2 мільйони українців. Тому, коли ви кажете, ну я переконаю одного, там, ну і що? Це величезна справа. Тому що одного в місяць 167 тисяч підписників міняють країну абсолютно в інший бік. Тому витрачайте ваш час. Це на сьогоднішній момент, якщо ми не на фронті, да, то це наша місія тут всередині. Писатися, да, і на Newsroom, і обов'язково підіть, подивіться канал «Ничего святого с Сергієм Поярковим». Да, до речі, рекомендую канал Тараса Чорновола, канал Цибулько, канал Тараса Березовця, Бутусов. Ну, коротше, беріть ролик, от там, де вони поплюжать всіх майданівців і кажуть, що ми путінське ІПСО, і підписуйтесь.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.